Хм. Щось трошки більше. Що то? Трошечки більше ще й так давить. Ого, бля. Яся. Ого, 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 ого. <laughs> Вау. Стій, стій, стій. Хто ти там? Хто ти воїн? Когось я впалив, але кого так і не, не бачу ще. Певно, той самий драм, але, блін, на розмір крупніший. Щось в мене є така підозра. Вау. Да, драмчик. Але трошки цікавішого, походу, розміру, ніж попередній. Ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху-ху. Ну, такі кіла під три, напевно. Епа. Так. Ну що, народ, отака от рибьоха. На тівого. два і чотири на відвідному. Шикарна риба, конечно. Слюнява. Ну, от такий от перший драм. Фух. Окей, відпускаємо.
Да, тут драмовий клондайк, походу. Цікаво, якого найбільшого розміру воно тут є. Ай-яй-яй-яй, ти куди розігнався? Не можу форсувати, бо гачок дуже слабенький, по факту. Можна би було поставити тяж більший гачок і важчу вагу докидувати до того берега, але вся проблема, що е, тут оцей, тут дуже мілко і велику вагу, я думаю, якщо поставлю, то навряд чи риба буде доганяти, підбирати з дна. Опа. Ну от, і ще один Freshwater Drum. Вот такий от. Опа. Пацюк. Давай. Зразу назад. Прикольна риба. Візуально нічого, такий <laughs> приємний.
You know what they say, like they
You've already, already found the flaw to it.
Yeah.
At it, you know,
Well, at least it's safe.
That's true. That's true.
Yeah.
Not, not one of them.
Yeah. And I know it. You fall off the board even a little bit.
Yeah, you can stop.
Oh,
Oh, dude, I got
right.
I didn't have the ocean
Фу. Ого. Бля. Fuck. Курча мать. <laughs> Блін. Це такий джигрик спрацював.
Якийсь незрозумілий розмір риби. Походу не самий більший з тої всієї пачки, що я ловив. Взагалі щось не бореться. Ей, це там живе? <laughs> Живе.
I understand it now.
Да, не самий великий драм.
Yeah, that sound, that's like you're going full bore. That's like that little
<clears throat> Опа. От така шляпа, хто дивиться. <laughs> Будемо відпускати. Тут гачок вже посерйозніше, блін, у мене телефон розряджається. Щит. Чікс. Окей, погнали. <laughs> Так, чікс. Опа.
Well, what I did was I, when I started like over there,
Юшадик з'їли. Вже.
put it take it out of neutral. And that's why I.
От такий от драмчик. Чик-чик-чик. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Да, чуть би заброднички тако підійти ближче до серединки було б непогано. О, вже сидить. <laughs> Просто сів і сидить, дивиться. Я в шоці. Але риба кончена, я просто в афігі. Ні, типу, чесно кажучи, цей, блін, драм мене розчарував. Просто мене розчарував колосально.
Такі якісь стандартного розміру ловляться наразі. Колір такий трошки якийсь ріжіший. Опа. Така от байда. Десь кілограма півтора, певно, два може. Опа, давай гачок сюди, але типа так сів смішно. Просто взяв і стоїть, дивиться. Думаю, що буде далі. Так. Ну давай, пацан, пливи на базу. <laughs> Погнав добре. Ми якусь таку попробуємо. Перебіжечками по дні. Да. Перебіжечки по дні йому заходять. Перебіжечки по дні йому заходять. М-м-м. Блін, тяжка риба, капець, бляха. Ах. <laughs> Ого. Цей ще він такий якийсь. Це якийсь такий трошки більший, що ли. Ого, ну, здоровий пацан. Цей, напевно, найбільший з тої всієї контори, яку я витягував сьогодні. Фу-ху-ху. Такий налисник конкретний. Опа, вау. І ще, і ще й форма така ідеальна, в принципі, риба. Можна зробити з ним гарну знимочку. Ух. <laughs> Та йому тут його трьохдюймово взагалі нема що їсти. Якщо чесно, з його хавальником. Отакий от джигріг. Чикс. Так. Залишимо спінінг і покажемо рибу. От такий от. От такий freshwater drum. Або ще його називають sheephead. Ну, <laughs> рибка така прикольна.
Дихай, дихай. Ховай. Ах, блін, слюнявий, не можу його взяти. А! <laughs> Ну, не годен його взяти нормально. Во. Не, ну прикольний. Симпатична рибьоха. Давай, вставай, поплив. Поплив, поплив. Давай, не притворяйся. О, прикольно.